Українці обурені новим порядком ввезення гуманітарної допомоги, яка була затверджена Кабінетом міністрів України постановою номер 953. Адже це практично унеможливить ввезення із-за кордону допомоги, яка призначалась для наших військових, для малозабезпечених, для багатодітних сімей та для сімей переселенців. Ось тут майже 50 тисяч підписів українців, які підтримали звернення української команди до Кабінету міністрів України щодо скасування цієї скандальної постанови. Серед підписантів є військові, малозабезпечені, багатодітні сім'ї, а також переселенці. Також серед підписантів є ціла низка громадських організацій, благодійних фондів та волонтерських рухів, які розуміють, що наближається колапс волонтерського руху в Україні. Ми передаємо усі ці підписи у Кабмін і сподіваємося, що уряд нарешті нас почує. Постанова номер 953 повинна бути скасована. Наголошуємо, саме скасує, а не відтермінує. Адже більшість положень цієї постанови вступає в дію вже з 1 грудня, що практично зменшить в рази кількість гуманітарної допомоги для мільйонів українців. Українська команда повторює: бюрократією перемоги не здобудеш. Діємо разом, перемагаємо разом. Слава Україні!